Привіт! На зв'язку Роман Кошовський, і це унікальний проект на перетині фінансово-інвестиційної грамотності та побудови життя зі змістом «Запали цілі» Goals on Fire. Що у вашому розумінні удача? Уявіть собі, що на дворі зараз 1931 рік. Є хлопчик і дівчинка, обом приблизно по 7 років, і вони граються на гойдалці десь у США. Тут з'являється бездомний собака і без жодного попередження кидається на них. Діти намагаються відбитися від собаки, а він, продовжуючи бути агресивним, вирішує вкусити дівчинку. Пізніше дівчинка захворіє на сказ і невдовзі помре. Хлопчик натомість вижив. Його звали Чарлі Мангер, і це, мабуть, найважливіша історія його життя. Реакція самого Мангера на цей епізод завжди була такою, що це чиста удача, що він вижив, а дівчинка померла. Ми часто надаємо занадто великої ваги власній геніальності чи навичкам та занадто мало удачі, чи то в нашому житті, чи в результатах інвестицій. То чи достатньо нам посміхається удача, чи натомість має сенс постійно загострювати увагу на тому, в чому нам не так пощастило? А як щодо ваших успіхів в інвестиціях і на роботі? Це все навички, здобуті з роками? А може й ні. Давайте розглянемо декілька напрямків та досліджень щодо цих важливих питань на перетині вдачі та майстерності. А може, ми справді більш везучі, ніж здається на перший погляд? Хороші інвестори та люди, що схильні ухвалювати більш вдалі рішення, часто мислять ймовірностями і розуміють відсотки та дроби доволі непогано. Нам сьогодні це теж стане в пригоді. До прикладу, так звана лотерея «Бути живим». Станом на сьогодні кожен з нас представляє приблизно лише 1/15 від всіх людей, що коли-небудь жили на нашій планеті – 8 зі 120 мільярдів. Життя як таке – це вже шанс, який є у вас і в мене, і цього не варто недооцінювати. Науковці також наголошують, що ймовірність народитися на цей світ складає близько одного шансу на 400 трильйонів. І тут нема помилки, а враховуються різні фактори, такі як зустріч ваших батьків та рішення створити сім'ю разом, виживання їхніх предків у численних війнах, пандеміях та кризах, генетична лотерея комбінацій сперматозоїдів та яйцеклітин і загалом шанс отримати на землі оптимальні для зародження життя умови. Відчуваєте себе трохи більш особливими? Наступна – це лотерея освіти та можливостей, яку чимало українців вже виграли. Лише 6,7% населення світу закінчили університет чи коледж. В Україні майже 80% випускників шкіл вступають до закладів вищої освіти, а частка осіб з вищою освітою серед молоді 25-34 роки перевищує 50%.
Рівень писемності в Україні надзвичайно високий і наближається до 100%. За даними ООН, він становить 99,8%. Глобально цей рівень складає близько 86% у середньому для всіх країн, і тому тут в нас все краще, ніж в багатьох місцях на планеті. Важливою перевагою життя в цей час і в демократичній країні є доступ до інформації, YouTube, подкасти, книги тощо. Це величезний бонус, який маємо і можемо брати собі на озброєння. Лотерея географії та часу. Тут кому як пощастило, звісно. Знаємо про лотерею яєчників чи генетичну лотерею, про яку не раз згадує Уоррен Баффет. Для нього це народитися в США, а не в бідній країні в 20 столітті, час капіталізму, вільних ринків та економічного зростання, і з батьками, що дали йому добрий старт. Як це застосовано до України сьогодні? Навіть попри війну ми маємо доступ до інформації, технологій, можемо боротися, допомагати перемозі і будувати щось нове. Наш квиток удачі, можливо, не найкращий тут, але історично він кращий, ніж в багатьох інших точках на землі. Удача зі змогою добре заробляти. За різними даними ми бачимо, що якщо ви заробляєте більше, ніж діапазон у 2500-5000 доларів на рік на одного дорослого, то ви вже у верхній половині достатку серед людей на нашій планеті. А якщо поглянемо на піраміду глобального багатства від UBS, то тут сумарні статки в 10 тисяч доларів чи більше виводять вас у 60% найбагатших людей. А загальний капітал в 100 тисяч доларів означає, що ви вже в топ-18% багачів на планеті. Маєте статки в 1 мільйон доларів чи більше, тоді потрапляєте в елітний клуб, де знаходиться 1,6% населення. Іноді бути в середньому класі, мати доступ до заощаджень та можливість інвестувати – це вже велика удача. Перевірте, наскільки ви багаті у сервісі How Rich Am I? До прикладу, візьмемо українську сім'ю з доходом приблизно 1 тисяча доларів в місяць, батько, мати і дитина. Навіть такий не найвищий дохід виводить вашу родину в найбагатші 13% за доходами на землі. І такий дохід в 5 разів вищий за медіану по всіх країнах. Звісно, тут треба розуміти порівняльну базу, бо бідні країни занижують середнє значення, проте ці дані дозволяють зрозуміти, що навіть коли ви ниєте про щось сусідові, то об'єктивно, можливо, не все так погано. Також подивіться на сім'ї на сайті Dollar Street, де показано, як різні родини живуть на різний дохід у тих чи інших країнах. До прикладу, 50-150 доларів на місяць в африканських країнах або ж кілька тисяч доларів у Європі тощо. Все пізнається в порівнянні, і цікаво поглянути за межі своєї бульбашки, щоби зрозуміти, що є ті аспекти життя, де удача насправді посміхається вам і вашим обставинам.
На завершення розмови про цю лотерею достатку погляньте, як змінилися рівні забезпеченості по всьому світу за останні десятиліття, дані Світового банку. Частка людей, що живе на $3 в день чи менше на одну особу, суттєво скорочується, в той час як ті, хто живуть на $10 в день і більше, їх пропорція постійно зростає, понад 47% станом на 25 рік. Пам'ятаймо, що вибір – це теж розкіш, свобода інвестувати, ризикувати, планувати. І так, ймовірно, в українців вдома чи за кордоном сьогодні не найкращі умови чи заробітки, проте ми лупаємо цю скалу кожен на своєму місці і показуємо світу, що можна і так, закотивши рукави, робити своє і відстоювати незалежність країни та будувати власну фінансову незалежність за змоги, чи хоча б зберігати стабільність у непрості часи. Якщо сьогодні ще не донатили на певний збір, то долучіться до «Повернись живим» або ж погортайте сторіз і дописи друзів. У себе я теж часом розміщую актуальні збори. Сьогодні, за змоги, запрошую також долучитися до збору Аліни Шух, фінансової радниці, COO Smart Family Office, а зараз військової у лавах ЗСУ. З Аліною раніше перетиналися на різних подіях, робили благодійний захід, епізод «Запали цілі 70», та її команда SFO працює з портфелями клієнтів і фінансовим плануванням у нас в продукті FireKit завдяки порталу радника. Зараз Аліна збирає кошти на пікап для 4-го батальйону 13-ї бригади НГУ «Хартія», що боронять Східний фронт від навали орків. Ось тут QR-код для вашого донату, а також в описі епізоду буде лінк на банку. Долучаюся сам і дякую вам за підтримку. Романе, але ж довкола стільки негативу. Якщо пригадуєте, на нашій розмові з Беном Феліксом нещодавно, ми згадували, що негатив завжди збирає більше кліків і погані новини точно краще продаються. Люди на них ведуться, хоч і не повинні давати тимчасовій волатильності впливати на рішення чи портфель. До слова, Морган Хаузел теж каже, що песимізм часто звучить мудріше, бо ти такий весь впевнений, розказуєш, коли прийде крах і чому все розвалиться, які індикатори цьому сприяють. Люди ведуться на всепропальні картинки, новини і негатив. Треба це брати до уваги, але розуміти, що є глобальні тенденції покращень, які часто проходять повз наше сприйняття. Вертаючись до теми цього епізоду та везіння і умов життя, раджу вам почитати дві книги, які згадував раніше в блозі та інших епізодах. «Фактологія. 10 хибних уявлень про світ і чому все набагато краще, ніж ми думаємо» Ганса Рослінга та «Раціональний оптиміст» Мета Рідлі.
Перша показує помилки нашого сприйняття, дає інструменти, щоб розпізнати невиправдані узагальнення, заспокоїти ірраціональні страхи та сприймати життя на підставі фактів, як ті, які я наводив раніше сьогодні. А друга майстерно об'єднує наукові факти, історичні приклади та логічні аргументи, щоб довести, що ми живемо в найкращий час в історії. Попри поточні кризи та тимчасовий регрес, людство має дуже гарні перспективи, на думку автора. Вам не треба бути супероптимістом в рожевих окулярах і відкидати реальність довкола. Проте вийти з бульбашки вузького мислення тут і зараз ці книги допоможуть однозначно. Це також стосується пошуків різноманітних індикаторів, суперкраху, який от-от прийде, і майндсету почекунців, які в коментарях тут і на інвестподіях чи у профільних спільнотах постійно пишуть мені та іншим, як от-от прийде бажане падіння, і вони нарешті куплять щось зі знижками. При цьому більшість з цих людей не купувала індекси чи акції на дні 20-го, 22-го чи 25-го років, і їм часто бракує системності в інвестуванні. Крах і рецесія рано чи пізно будуть, але ринок може бути тоді на зовсім інших рівнях, і хто не гальмує, зможе скористатися з цих можливостей, не сидячи на лаві запасних серед диванних експертів, а діючи згідно зі своєю стратегією. Думайте і дійте осмислено. А як щодо удачі й навичок в інвестиціях? Є чимало підходів до цього питання і дослідників-практиків, які стараються пролити нам світло на одвічні суперечки. Майкл Мобусін, керівник відділу консолідованих досліджень у Counterpoint Global Morgan Stanley Investment Management, один із тих, кого я часто рекомендую, і він має чимало матеріалів про роль везіння та практичної майстерності у тих чи інших видах діяльності, включно зі спортом, шахами, іграми в казино та, важливо для нас, інвестуванням. Як бачимо на цьому зображенні, він розставляє різні типи діяльності на спектрі між повністю покладаюся на удачу чи шанс ліворуч, і тут вирішують суто навички, а роль шансу незначна або нульова праворуч. Шахи і баскетбол залучають значно більше навичок гравців для отримання переможного результату, в той час як рулетка та ігрові автомати – це суто гра на удачу, де ймовірність рідко на вашому боці. Детальніше раджу ознайомитися з цим підходом у його книзі «Рівняння успіху». Так от, інвестування на цьому спектрі значно ближче до впливу удачі, ніж може здаватися більшості з вас. Автор практик каже, чим більше певна активність включає роль везіння, тим вищою є потреба якісної системи ухвалення рішень. В світі інвестицій це ваша обдумана на спокійну голову інвестиційна стратегія, яка враховує історичні значення ризику і дохідності, ваш ризик-профіль і терміни досягнення тих чи інших цілей, сімейну ситуацію, податки та інше. В інвестиціях ми розуміємо роль удачі і шуму, проте фокусуємося на більш довгострокових результатах. Везіння тут часто про короткострокові перемоги, а майстерність – це система і підхід, які дають вам виграшну перевагу на довшому горизонті.
Одна з авторок в цій темі каже так: не радійте тому, що виграли одну гру за покерним столом, якщо попереду ще цілий вечір ігор, а ви не маєте напрацьованої системи. Майстерність точно необхідна у сфері інвестицій, але вона не обов'язково проявляється у найкращому виборі фондів чи конкретних акцій. Фокусуємося на доброму процесі і, цитуючи Мобусіна, нагадаю, цитата: «Те, наскільки добре ви справляєтеся в короткостроковій перспективі, мало що говорить про вашу майстерність, адже ви можете робити все правильно і усе одно зазнати невдачі, або ж робити все неправильно і досягти успіху. Для діяльності, що залежить від вдачі, ефективний процес – це найкращий шлях до успіху в довгостроковій перспективі». Кінець цитати. Хаузел, до прикладу, також зазначає, що правдива майстерність визначається результатами протягом кількох ринкових та економічних циклів. На одному відрізку росту чи падіння буде чимало публічних історій суттєвого успіху, але не всі вони зможуть протриматися на кількох циклах. Подивіться, як ви проходите злети і падіння на ринках і в своїй професії, уникайте дурних помилок і розумійте роль удачі та важливість обдуманої стратегії на довших відрізках. Упередження виживання або ж упередження уцілілого. Інший нюанс і хиба, яка затьмарює очі багатьом на ринках капіталу. Ми часто бачимо найгучніші історії успіху і життя тих, хто виграв, але не бачимо сотень тисяч чи мільйонів тих, хто теж прагнули успіху, але в них не вийшло скопіювати геніїв того чи іншого напрямку, і вони провалилися чи зазнали краху. До прикладу, коли я бачу, як посилаються на різні цитати мудрих інвесторів, як от «диверсифікація – це захист від незнання» чи «диверсифікація не має сенсу для тих, хто знає, що робить», то я усміхаюся, адже люди думають, що можуть легко повторити дії чи угоди провідних вартісних інвесторів, чи якісно постійно обирати найкращі компанії, адже диверсифікація та індексні фонди – це для слабаків і таких посередніх інвесторів. Але практика на довшому горизонті рано чи пізно трошки погасить запал більшості з таких юних мангерів та лінчів, просто вони ще поки цього не розуміють. Я згоден, що будуть ті, хто якісно використає можливості і зони неефективності ринків, але не варто думати, що це однозначно вдасться саме вам чи мені. Друзі-інвестори, 29-31 серпня неподалік Львова відбудеться Lviv Invest Forum 2025, що об'єднає інвесторів, підприємців, міжнародних партнерів та інших практиків, щоб обговорити найактуальніші виклики й можливості інвестування для українців. Також у межах форуму відбудеться благодійний аукціон від проекту «Пташки перемоги». Темою форуму стануть усвідомлені інвестиції та сталий розвиток приватного капіталу. Це щорічна платформа, що об'єднує топ-експертів у сфері інвестицій та інвесторів, які шукають нові можливості й напрямки для вкладення капіталу.
Програма заходу включатиме панельні дискусії, презентації інвестиційних проєктів, майстер-класи, закриті інвестиційні можливості та нетворкінг-сесії. Ознайомтеся з нею та опціями квитків на сайті. Серед спікерів будуть як бізнесмени, так і інвестори у фондовий ринок, альтернативні та інші класи активів. Я планую теж відвідати форум, тож зможемо перетнутися за бажанням і поговорити про свідоме інвестування. Не будете у Львові? Онлайн-квитки теж доступні. Деталі про Lviv Invest Forum шукайте за посиланням в описі. Ну добре, скажімо, я сама чи сам не зможу обрати переможців, але є ж круті рейтинги й аналітика, які в цьому допомагають. І там вже не удача, а саме майстерність і навички провідних управлінців беруться до уваги. Так же ж? Поглянемо на відому систему оцінювання фондів за 5 зірками від Morningstar. Є вже декілька досліджень, які демонструють, що більшість фондів з високими показниками зірок за 5-10 років просідають до середніх значень чи гірше. І лише 14% фондів зберігають свої 5 зірок 3 роки після того, як їх їм присудили. Існують, звісно, менеджери, які на певному періоді покажуть себе круто. Просто не факт, що ви зможете їх визначити заздалегідь. А успіх на одному періоді не означає продовження крутого перформансу і надалі. Історія може давати нам орієнтир, проте повернення до середніх значень ніхто не скасовував. А що про це кажуть академіки? Вплив майстерності та удачі на дохідність і результати інвестицій розглядався не раз і під різними кутами. Якщо коротко, то, до прикладу, Юджин Фама та Кеннет Френч у своїй роботі «Удача проти майстерності у розрізі прибутковості взаємних фондів» зазначають наступне. Тести чистої прибутковості показують, що мало фондів мають достатньо навичок для покриття витрат. Проведені обрахунки і аналіз свідчать про те, що деякі менеджери мають достатньо навичок для покриття витрат. Сукупний портфель взаємних фондів акцій США з активним управлінням близький до ринкового портфелю, але високі витрати на активне управління проявляються у вигляді нижчої прибутковості для інвесторів. В іншій роботі Бредфорда Корнела «Удача, майстерність та інвестиційна ефективність» зазначається, що тут автор досліджував оцінку відносного впливу удачі та вмінь на ефективність інвестицій, потім цю процедуру застосували до керівників фондів з великою капіталізацією. Результати узгоджуються з попередніми дослідженнями, які свідчать про те, що переважна більшість перехресних варіацій у показниках дохідностей фондів зумовлена, увага, випадковим шумом. Шум і варіативність будуть завжди, як і вплив везіння, а лише невелика частка управлінців справді демонструють ті навички, за які варто доплатити більшу комісію.
Часто, коли ми завищуємо віру у свою майстерність, це може нам дорого коштувати. Дідусь Канеман пише: поєднання надмірної впевненості та оптимізму – це потужне зілля, яке змушує людей переоцінювати свої знання, недооцінювати ризики та перебільшувати свою здатність контролювати події. Це також робить їх вразливими до статистичних несподіванок. Важливим є також розуміння явища ілюзії контролю, коли інвесторам може видаватися, що вони контролюють удачу і події значно більшою мірою, ніж це є насправді. А до прикладу, Коннікова пише: дослідження підтверджують нашу гіпотезу про те, що позитивний вплив, який зазвичай супроводжує як ілюзію контролю, так і високий рівень самоконтролю, може бути ахіллесовою п'ятою цього високого рівня самоконтролю в певних середовищах з обмеженим фактичним контролем, як от фондовий ринок. При цьому створюючи відчуття надмірної впевненості, що призводить до ухвалення неоптимальних рішень. Розуміймо ж свої межі впливу та зону компетенцій. Інший цікавий фактор у змагальних видах спорту та інвестуванні – це так звана асиметрія зустрічного та попутного вітру. Вчені доводять, що ми часто переоцінюємо труднощі, з якими стикнулися, і недооцінюємо чи приховуємо переваги й базову удачу, яка нам допомогла. Цитую. 7 досліджень надають докази упередженості щодо доступності в оцінках людьми переваг, якими вони користувались, та перешкод, з якими вони стикалися. Бар'єри та перешкоди потребують уваги, оскільки їх потрібно долати, а перевагами та ресурсами часто можна просто користуватися, здебільшого ігноруючи їх наявність. Інвестори люблять говорити, що щось пішло не так через зовнішні обставини або якісь перешкоди, не наша помилка. Але коли щось навпаки грає на нашу користь, то ми привласнюємо собі всі здобутки, вказуючи на майстерність і навички. Але при цьому не пригадуючи певну лотерею удачі, яку ми могли виграти на старті чи в процесі діяльності. Майте це на увазі і шукайте свої сліпі зони, де вам пощастило зловити попутний вітер. Цінуйте його і використовуйте правильно, але залишайтеся скромними щодо оцінки своїх суперможливостей. І гарне нагадування від Джеремі з Personal Finance Club. Чи купівля та продаж окремих акцій на постійній основі з очікуванням заробітку – це справді прибутково? Та які у вас ймовірності успіху тут? Згідно з різними дослідженнями, лише близько 1% активних трейдерів заробляють гроші на постійній основі за мінусом комісійних та інших витрат і обігрують ринок в середньому. Наскільки важко потрапити в цей 1%? Тут приклад із підкиданням монетки на стадіоні. Нехай декілька десятків тисяч людей почнуть підкидати монетку 100 разів кожен. Близько 3% від всіх людей на стадіоні отримають результат, де 60 або більше разів випаде, до прикладу, герб.
Круто, адже це значно більше, ніж шанс 50 на 50, який передбачає статистика. Але чи справді ці люди супермайстерні підкидачі монеток і зможуть повторити цей успіх? Чи це була просто дурна удача, яку важко повторити? Будуть на стадіоні і кілька людей, яким, можливо, майже 100 разів випаде герб або ж копійка. Але це невеличка тимчасова удача на великому стадіоні, а не системна і постійна стратегія чи перевага. В інвестиціях на ринках з тисячами й десятками тисяч озброєних професіоналів у вас буде менше шансів постійно вгадувати суто переможців, ніж в цих щасливчиків з копійками на стадіоні. Подумайте про це і про повторюваність удачі, яка насправді є мінливою. Беремо до уваги, що удача загалом – це не виправдання чомусь, щось вдалося чи ні, а частина рівняння. В сумарному результаті буде також вплив майстерності, але його треба правильно розуміти і застосовувати в контексті. Ну гаразд, і що далі? Що ж із цим всім робити? 1. Проаналізуйте та визнайте ті лотереї, у яких ви вже виграли або є серед переможців. Розвивайте вдячність за те, що у вас вже є, і за виграну лотерею життя. Я не кажу вам ігнорувати складні будні довкола і ймовірності того, що я чи ви не доживемо до тих чи інших перемог. Але вміти цінувати те, що є, і будувати щось краще в процесі – це вже краще, ніж лягати в помиральну яму чи постійно фокусуватися лише на поганому. А для частини випадків, де удача буде не на нашому боці, чи у здоров'ї, чи на дорозі, або ж стосовно майна, використовуйте страхування і мудрий ризик-менеджмент у своїх обставинах. Детальніше в епізоді «Запали цілі 51», освіжіть собі основні дані звідти. 2. Заробляємо добрі гроші в тих умовах, де ми є, які дають нам змогу як інвестувати, так і донатити на перемогу і добрі справи, бо це інвестиція в майбутнє країни і разом таким чином ми творимо історію. До слова, не так давно Україна посіла одне з чільних місць щодо благодійності і донатів на душу населення за версією британської організації CAF. 78% українців допомагають незнайомцям, 70% донатять і 37% волонтерять. 3. Вивчайте різні хиби та помилкові уявлення, що включають сприйняття удачі, і працюйте з ними. Наприклад, феномен гарячої руки. До прикладу, в баскетболі, коли гравець робить кілька влучних кидків поспіль, деякі люди вважають, що він має так звану гарячу руку і з більшою ймовірністю влучить наступного разу, порівнюючи зі своєю звичайною результативністю. Однак, насправді, ймовірність влучання не змінилася від накопиченого попереднього успіху. У ймовірності, як кажуть бувалі, невиліковна амнезія, і кожна наступна спроба є незалежною від попередньої.
Так само в інвестиціях ви можете рвати на собі волосся і казати: ну ось після цих 15 невдалих інвестицій і злитих депозитів тепер удача буде на моєму боці, бо ж не може бути стільки невдалих рішень поспіль. Але ринки вам нічого не винні і можуть давати ще більше болісних уроків, якщо ви впираєтесь і не вчитесь на них. Чи навпаки, якщо ваша стратегія певний час була успішною і ви на коні, не поспішайте приписувати собі гарячу руку, топову майстерність і безпомилкові рішення в майбутньому. Свідомий інвестор знає, що помилятиметься, але його промахи не будуть катастрофічними, бо йому не треба відіграватися, як в казино, і в нього чи неї є добре розуміння ризик-менеджменту. 4. Створіть свій фонд удачі на 3-10% капіталу. Хтось його називає пісочницею чи фондом фану, розваг, а хай для вас він буде фондом можливостей чи удачі, де ви випробовуєте ті ставки та ідеї, які можуть цікаво вистрілити, але при падінні до нуля не потоплять ваш лайнер, основний портфель, що впевнено веде вас до фінансової незалежності. 5. Читайте та аналізуйте першоджерела і цінні книги. Якими б прокачаними чи освіченими в сфері інвестицій ми б не були, роль удачі завжди буде присутня, і той, хто її не визнає у своїх успіхах, вводить себе в оману, і це може дорого коштувати таким людям. Де вам пощастило в кар'єрі, стосунках або ж зустрічі зі своїми людьми, чи певне запізнення, затор на перехресті або ж якась дурничка вберегли вас від поганих наслідків? Подумайте. 6. Пам'ятайте про так званий ефект Матвія. Це соціальний феномен, коли переваги накопичуються у тих, хто вже має їх більше, в той час як ті, хто має менше, втрачають ще більше. Комусь пощастило більше за вас, а комусь менше, але пригадуємо, що в притчі про таланти було сказано: всякому, що має, дасться і примножиться, а у того, що не має, відніметься і те, що має. Накопичуючи знання і капітал, ми можемо користатися удачею і складним відсотком для того, щоб і собі, і іншим робити більше доброго. Не ховайте таланти і проявляйте їх по-своєму. І 7. Влучна цитата, яку приписують Едіт Піаф. Коли досягнеш вершини, не забудь спустити ліфт вниз для інших. Я, наприклад, ще в процесі підкорення тих чи інших вершин, але продовжую багато років ділитися з вами цінним і унікальним контентом та ідеями й практикою, які, певен, допоможуть і вам окреслити цілі та вдумливо і впевнено їх досягати. Діліться і ви там і з тими, де це має сенс. Дякую за те, що розглянули зі мною роль нашої майстерності та удачі в житті й фінансах. Підкажіть, як ви ставитесь до шансів і ймовірностей та чи пробуєте використовувати їх для власних переваг і допомоги іншим?
Підпишіться на наш канал чи подкаст, поставте вподобайку, залишіть коментар або відгук на подкаст-платформі, щоб ще більше людей знаходили добру інформацію про якісне інвестування та побудову життя зі змістом, згідно з цінностями і розумінням, на що кожен з нас є тут і зараз. Вдячний за вашу підтримку та відгуки, адже саме вони дозволяють мені продовжувати і розуміти, що ця діяльність несе цінність для все більшої кількості людей. Балансуємо роль удачі та майстерності у нашому житті, розуміємо, в чому нам уже пощастило, і робимо добрі кроки, щоби ці таланти й переваги примножувати і надалі. Запалюємо цілі разом. Let's set the goals on fire. Побачимося і почуємося на нашому каналі, інвестподіях та, сподіваюся, у цікавих мандрівках.